Метою діяльності Служби відомчого нагляду і пожежної безпеки Хмельницької АЕС є запобігання, виявлення та усунення порушень вимог законодавства та інших регулюючих документів, якими регламентується робота ядерного підприємства.
В цілому по НАЕК система відомчого нагляду сконцентрована в дирекції нагляду за безпекою, а вже на атомних станціях діють служби відомчого нагляду.
Робота інспекторського персоналу Служби відомчого нагляду і пожежної безпеки полягає у проведенні періодичних оперативних та цільових перевірок, підготовці та видачі дозволів на виконання робіт на різноманітному обладнанні, у тому числі обладнанні та системах, важливих для безпеки, нагляді за пожежонебезпечними роботами, ядерною та радіаційною безпекою, устаткуванням, будівлями та спорудами. СВНіПБ також організовує роботи з перевірки знань персоналу, працює над розробкою та впровадженням виробничих документів, бере участь у заходах з підтримки та підвищення кваліфікації інспекторського персоналу. Наприклад, критерії, за якими ведуться перевірки виконання ремонтних робіт, це величезний пласт роботи, який вимагає досконалих знань виробництва, документації та різноманітних технологічних алгоритмів.
Зобов'язання ес ве ен та пе бе якраз і перевірити, чи працює персонал на тому чи іншому обладнанні по ремонту того чи іншого обладнання, якраз те, який заявлений, чи дотримуються технології ремонтних робіт, чи використовується ремонтна документація, чи обладнання і запасні частини, які замінюються в процесі ремонту, пройшли етапи вхідного контролю і допущені до використання.
Особлива увага також приділяється проведенню пожежонебезпечних робіт, які виконуються і станційними підрозділами, і підрядними організаціями. До таких робіт належить, наприклад, зварювання, яке є пожежонебезпечним не лише під час проведення, а й по завершенні.
От ми якраз і контролюємо в процесі виконання робіт і після того, як вже ремонтний персонал чи персонал підрядних організацій, які виконували такі роботи з застосуванням зварювання, покинули робоче місце. Це дуже є важливо, тому що робочий день може закінчитися о сімнадцятій годині, чи якщо це змінна робота, там двадцять другій годині, а небезпечний фактор, він ще може діяти одну, і дві, і три години.
Робота служби відомчого нагляду постійно удосконалюється. Поряд з традиційними формами і методами впроваджуються нові підходи, переймається позитивний міжнародний досвід. Кілька місяців тому представники служби побували в Іспанії на АЕС Вандельос, один з блоків якої зазнав великої пожежі, після якої не підлягав відновленню. Негативний досвід став повчальним у багатьох питаннях протипожежного захисту, якими колеги з Паризького центру ВАО АЕС охоче діляться з партнерами, до яких належать і українські атомники.
Тематика нашого, нашого бенчмаркінга була якраз утримання протипожежних перешкод. Деякі рекомендації і пропозиції, ті, які ми засвоїли під час відвідування даної АЕС, ми вже впроваджуємо на Хмельницькій АЕС.
Наприклад, одним із впроваджень стануть датчики звукової та світлової сигналізації на протипожежних дверях, які сповіщатимуть персонал, що двері не зачинені. Ця робота буде проводитися спільно з електроцехом та цехом теплової автоматики. Спільно з інформаційними службами АЕС та навчально-тренувальним центром ес ве ен і пе бе розробляє навчальні відеоматеріали, наочні посібники, інформаційні стенди, плакати, маркування, плани евакуації, які оптимально адаптовані для сприйняття і запам'ятовування. Інспекторський персонал служби – це фахівці з багаторічним стажем і молоді спеціалісти, які вже мають певний досвід роботи у виробничих підрозділах. Свої знання та досвід інспектори ес ве ен і пе бе використовують для однієї мети – безпечної і стабільної роботи атомної електростанції.